Настав час новин, і протягом наступних тридцяти хвилин наші журналісти ознайомлять вас із головними подіями, що відбувалися протягом дня. В студії Олена Данилюк. Вітаю. Зараз коротко про головні теми випуску. Парки та алеї на честь Героїв Небесної Сотні закладають у містах і селах Прикарпаття. Надвірнянці відтворили хресну дорогу засобами театрального мистецтва. Юні калушани вчаться захищати вітчизну і надавати першу медичну допомогу. Доброю традицією стало у наших містах і селах на знак вшанування Героїв Небесної Сотні закладати парки і алеї пам'яті, які покликані символізувати невмирущість ідеї, за яку віддали життя українські патріоти. З кожним днем таких пам'ятних місць в області стає дедалі більше. Наші журналісти теж долучилися до благородної справи у Калуші та Нижньому Вербіжі Коломийського району.
Сумна подія для всієї України, для рідних тих людей, які віддали життя за наше майбутнє. Сороковий день від загибелі Героїв Небесної Сотні. Для них ця весна так і не прийшла. Хвилиною мовчання присутні на заході згадали полеглих активістів Майдану. Садівниче товариство «Хімік», яке діє при Палаці культури «Мінерал», пенсіонери, садоводи та працівники палацу принесли в цей день сорок вишень, які символізують сорок днів від часу загибелі Героїв Небесної Сотні, щоб висадити вишневу алею та увіковічнити пам'ять про них. Місце для алеї пам'яті обрали не випадково. Як стверджує директор Палацу культури «Мінерал» Алла Терещенко, тут завжди велелюдно. Пройдуть роки, а висаджена вишнева алея нагадуватиме майбутньому поколінню про той цвіт нації, який віддав своє життя за нашу свободу.
Ви знаєте, Палац культури «Мінерал» – унікальне місце. Ви бачите, в нас є тут пам'ятний знак депортованим. Тут постійно збираються люди. Якраз це місце не дає забути. Там, де люди збираються, там, де діти виховуються, де маленькі діти будуть приходити, і мама буде казати, для кого ця вишня посаджена. Ми ще маємо на меті поставити тут пам'ятний знак, для кого ця алея цих вишень буде посаджена, щоб пам'ятали нащадки, наші діти.
Депутата міської ради Лесю Кирилович вразила невелика кількість учасників акції, тож закликала усіх не бути байдужими і пам'ятати наших героїв.
Ми сьогодні поминаємо всю Небесну Сотню, їх сто чотири. Ще понад сто пропали безвісти. І, можливо, це буде ще друга сотня. Нас тут нема сьогодні і сто. Дуже швидко ми забуваємо про своїх героїв. Наша байдужість буде виною, якщо ми не справдимо заповіти тих героїв, які померли за нашу свободу з вами. Вони віддали своє життя, не задумуючись. Майдан не закінчився. Майдан триває й досі. Пам'ятаймо про це. Вони померли за те, щоб революція гідності відбулася у кожному з нас.
Будемо надіятися, що дерева приймуться, а алея пам'яті нагадуватиме усім калушанам і приїжджим гостям про незламний дух Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за нас з вами.
Отець Михайло Дзюба розповів, що зініціювали такий захід його парафіяни Наталія та Руслан Сморжанюки, які наразі працюють за кордоном. Заробітчани запропонували профінансувати витрати на облаштування парку.
Але як мені стало пізніше відомо, державний лісгосп, вони, коли їм це сказали, запропонували, то вони коштів не хотіли брати і вони також жертвують. Отже, тепер всі поєднані в такій, можна сказати, пожертві для цієї пам'яті Небесної Сотні. Я думаю, що це буде для, і для нас, і для майбутніх поколінь також нагодою пам'яті, коли ми тут будемо завжди молитися для цього Христа і пам'ятати тих, які віддали своє життя за нас і за свободу нашої батьківщини України.
Парк Небесної Сотні вирішили посадити біля пам'ятного хреста у честь сімдесятиріччя створення УПА, бо це місце люди називають сквером національної пам'яті.
Село наскільки патріотичне, у нас кожної неділі було віче, люди збирали гроші, і на сім'ю Ткачуків зібрали, і цьому пораненому зібрали, і тепер на армію перераховують люди такі активні, чемні, розумні, ну, гарне село.
Дерево – це є символ продовження життя і роду. Тобто це символічно, а це означає, що наша держава має майбутнє і покоління, які будуть після нас, будуть гордитися тими людьми, які відстояли свою державу.
Працівники Держлісгоспу для облаштування парку привезли сто п'ятдесят дубочків та п'ятнадцять саджанців модрини. Всі гуртом, і селяни, і священники, і влада висаджували молоді дубочки та модрини для увіковічнення пам'яті героїв України.